Всім привіт! Кому сподобалась ця чудова, легка, яскрава кофта і хто хоче її зв'язати, будь ласка, приєднуйтесь. В цьому відео я розкажу і покажу, як це зробити. Я її в'язала по колу знизу вверх, використовуючи пряжу Ilaris Aurora в дві нитки. Колір називається волошка. Розміри кофти я вказала на цьому фото. І так, почнемо. Набираємо звичайним способом сто шістдесят вісім петель і в'яжемо резинкою один на один чотири з половиною сантиметра. Потім додаємо десять петель і в'яжемо основне полотно лицьовими петлями. Через двадцять дев'ять сантиметрів від початку виробу починається пройма. Розділяємо і в'яжемо перед і спинку окремо. А ось що у нас виходить. Для оформлення горловини переда через сорок вісім сантиметрів від початку виробу закриваємо середні двадцять дев'ять петель і в'яжемо кожну частину окремо, закриваючи петлі за схемою. Залишається по двадцять петель з кожної сторони. Ми їх не закриваємо, для того, щоб можна було за допомогою голки з'єднати перед і спинку без швів. Для оформлення горловини спинки через п'ятдесят один сантиметр від початку виробу закриваємо середні сорок п'ять петель і в'яжемо кожну частину окремо, закриваючи петлі за схемою. Тепер нам треба з'єднати перед і спинку, і ми це зробимо досить красиво, без швів, ось таким чином. Це не складно і дуже корисно навчитися і надалі використовувати цей метод. Ми з'єднуємо дві сусідні петлі. В першу голка заходить зверху вниз, а в другу знизу вверх. Ось такий принцип. А ми отримуємо чудовий результат і виходить досить акуратно. Я показала, як це зробити на іншій кофті, але практично це така сама нитка. І ось що ми отримали. Нам залишилось обробити горловину, зв'язати волани і рукава. Спочатку закінчимо горловину. Для цього беремо менші спиці два з половиною міліметра і піднімаємо петлі з кожного отвору. Ось так. Наступний ряд – це звичайні виворітні петлі. Головне їх пров'язувати досить туго. І потім закриваємо петлі ось таким чином.
Пров'язуємо лицьову і потім протягуємо попередню петлю. Знову лицьова і протягуємо попередню петлю через неї. Ви отримуєте ось такий результат. Тепер будемо обробляти пройму і в'язати волани. Піднімаємо петлі, потім перший ряд пров'язуємо таким чином. Дві петлі звичайні лицьові, а з третьої петлі пров'язуємо дві петлі. Потім знову дві лицьові, а з третьої пров'язуємо дві петлі. Потім в'яжемо вісімнадцять рядів лицьовими петлями і закінчуємо волан подвійною резинкою. Для цього з кожної петлі пров'язуємо дві петлі. Як далі в'язати подвійну резинку, я покажу на відео. І так, першу петлю пров'язуємо лицьовою. Наступну петлю переносимо на праву спицю, не пров'язуючи, а нитка залишається перед роботою. Потім знову лицьова петля, наступну переносимо на праву спицю і так в'яжемо цілий ряд. Наступний другий ряд. Цей ряд ми пров'язуємо таким чином. Лицьову петлю переносимо на праву спицю, не пров'язуючи і залишаючи нитку за роботою, а виворітну петлю пров'язуємо. Потім знову лицьову переносимо, а виворітну пров'язуємо. І так в'яжемо весь другий ряд. Третій і п'ятий ряд ми в'яжемо так само, як і перший, тобто лицьову пров'язуємо, а виворітну переносимо. І нарешті закриваємо петлі. Ось так. Ви бачите, що ми закінчуємо волан звичайним способом, але пров'язуємо не дві петлі разом, а три петлі. А тепер рукав. Набираємо дев'яносто петель і в'яжемо їх просто лицьовими, не змінюючи кількість петель. Коли буде необхідна довжина рукава, враховуючи довжину резинки, ми починаємо в'язати резинку один на один. Для цього зменшуємо кількість петель до тридцяти восьми. Резинку я в'язала за допомогою трьох спиць. Ось таким чином. Через дев'ять сантиметрів закриваємо петлі. Нарешті ми закінчили в'язати цю чудову кофту і сподіваюсь, ви задоволені результатом. Підписуйтесь на мій канал і ви знайдете багато цікавих ідей для стильних і гарних светрів та інших в'язаних виробів. Хто зацікавився, будь ласка, приєднуйтесь, я впевнена, у вас все вийде.